Доброго ранку, малята! Послухайте віршик про ялинку. Ой, ялинко зелененько, ти була колись маленька, а тепер ти ось яка і висока, і струнка. Швидко ти набралась сили, сонце, дощ тебе ростили. Зайчик для забав під ялинкою стрибав. Малята, я сьогодні вам пропоную навчитися малювати ялинку пензликом. Тож починаємо. Для роботи нам потрібно аркуш білого кольору, фарби коричневого, зеленого кольору, пензлик та водичка. Починаємо. Вмочуємо пензлик в коричневу фарбу. Прикладаємо пензлик донизу аркуша та ведемо ось таку лінію. Це буде у нас стовбур ялинки. Поряд ще одну. Ось так. Далі вмочуємо пензлик в зелену фарбу. Та малюємо гілочки ялинки. Зверху будуть маленькі, з однієї сторони та з іншої. Малюємо гілочки від стовбуру. Останні гілочки будуть у нас довші за інші. Ось так. Діти, ось така ялинка вийшла в мене. Чекаю фото ваших робіт.